Друзі, пані та панове, глядачі П П Н, ми з вами за останні дні багато навели шуму на Ютубі. Але за цим драйвом важливо не забути про світло, яке нас усіх тримає. Вітаю вас із Різдвом Христовим! Нас уже шістсот шістнадцять. І це шістсот шістнадцять сердець, які б'ються в одному ритмі. Я хочу побажати вам сьогодні не просто миру, а переможного миру. Такого, який ми збудуємо своїми руками, своїм розумом і своєю любов'ю. Нехай різдвяна заря дасть сил нашим захисникам і світла кожному з нас у хату. Нехай на вашому столі буде багато кутя, а в душі незламна радість сильніша за страх, та віра сильніша за будь-яке залізо. Ми з вами українці, ми творці свого раю на своїй землі. Христос народився! Славімо!